Ранок вісімнадцятого квітня. У Чернігівській політехніці викладачі, студенти та волонтери завершують прибирання розбитого скла. Частину вікон вже встигли закрити вчора ввечері.
Зараз все це замінюємо на О С Б, тобто вирізаємо в розмір і встановлюємо замість скла. А потім вже будемо міняти на склопакети.
сімнадцятого квітня російські війська влучили трьома ракетами у восьмиповерхову будівлю за сто п'ятдесят метрів від університету. За словами помічника ректора з економічних питань Леоніда Ірхи, у двох корпусах вже нарахували двісті сімдесят пошкоджених вікон.
Це приблизно півтори тисячі квадратних метрів склопакетів. А крім того ж, звичайно, ще пошкоджені меблі, лабораторне обладнання, двері у аудиторіях, приміщеннях та лабораторіях.
Начальник відділу кадрів Владислав Музика зазначає, найбільших пошкоджень та руйнувань зазнали приміщення, які розташовані напроти місця влучання. Це аудиторія на другому поверсі.
В цій аудиторії нещодавно було завершено ремонтні роботи е, після двадцять другого року. І, як ви бачите, знову, е, знову аудиторія непридатна для проведення навчальних занять. Абсолютно жодного вікна немає цілого, е, пошкоджена стеля.
Така сама ситуація і на третьому поверсі. Тут досі прибирають скло. А такий вигляд вона мала після першого відновлення. Також вдруге пошкоджена і спортивна зала. Так вона виглядала після влучання авіабомби у дві тисячі двадцять другому році. А це вона вже після відновлення. Зараз вона у такому стані.
Вікна вони повністю пошкоджені, е, їх необхідно е, замінювати от, в найкоротші терміни, тому що задля того, щоб зберегти результати всіх ремонтних робіт, які були проведені, є і пошкодження стелі.
За словами Леоніда Ірхи, повністю завершити обстеження приміщень та аудиторій, а також підрахувати збитки планують за десять днів.
Попередньо лише по вікнам можу сказати, що це десь буде в межах семи мільйонів гривень. На восьму годину вечора нам вже надали близько трьохсот п'ятдесяти листів О С Б для першочергового влаштування і прикриття вікон. Значить, сьогодні ще вже благодійні організації з нами зв'язуються, зв'язується О Д А, ми передаємо оперативну інформацію про наші пошкодження.
Залучити кошти на відновлення планують і волонтери, які допомагають з прибиранням та відновленням.
Ми допомогли з прибиранням. Наразі ми закінчили в обох корпусах. Зараз ми О С Б прикручуємо, закриваємо вікна, і ми ведемо переговори з донорами, щоб домогли, допомогли з закупівлею вікон.
Марина Кірієнко, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.